Вітаю вас, друзі! Останнім часом на Росії усе частіше палає то у Білгороді, то поблизу Білгорода, то у Брянську, але найчастіше на російському телебаченні.
Сразу сорок министров обороны из самых русофобских стран мира. Саммит проходит на авиабазе «Рамштайн» в Германии.
Російським нацистам чомусь дуже сильно не подобається те, що Україна чинить супротив російській агресії і що інші країни нам у цьому допомагають.
Ну и прямо в эти минуты там пишут историю. Решают, как еще больше вооружить Украину.
Учора відбулась безпрецедентна подія. Міністри оборони сорока держав зібрались для того, аби обговорити подальше постачання зброї Україні, у тому числі і важкої зброї. І Скабєєва має що сказати з цього приводу. До речі, цілком правильні слова.
Они поставляют оружие, этим оружием украинцы должны бить по российской территории. Вау, вау, вау.
Обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. І поговоримо сьогодні із вами про істерику росіян. Дивіться, як цікаво відбувається. Вони казали, що вони на нас напали, щоби проводити демілітаризацію, а отримують цілком зворотній ефект. Вони самі вже кажуть, що Україна швидко переходить на стандарти НАТО.
Полностью начинается в ходе боевых действий перевооружение армии Украины на стандарты НАТО.
Владімір Путін просто таки геніальний стратег. Він хотів, щоби НАТО було якомога далі від Росії, але внаслідок його ж дій НАТО наближається.
То, что сегодня произошло, это фактически такое, ну, почти открытое объявление НАТО войны России. Войны России.
Пропагандистці Скабєєвій усе мало затопленого крейсеру «Москва», мало вибухів у тому ж таки Білгороді, мало понад двадцять дві тисячі дохлих російських окупантів. Вона хоче більше і смакує фрази про третю світову війну, яка нібито почалась.
Ну, то есть фактически на наших глазах против России открывается второй фронт. И принимается программа так называемого ленд-лиза для Украины. Ну и самое главное, это третья мировая война, теперь официально.
Росія, виявляється, нічого такого взагалі ніколи не робила, щоби розв'язати якусь війну, а тим паче третю світову. Це усе хтось постійно розв'язує війни проти Росії.
У нас уже третья мировая война. Какая тут спецоперация, если сорок государств НАТО против нас?
Пока что мы никому войну не объявляем, никаких дипломатов не высылаем.
Мы нет, нам объявили войну, чего нам ждать далее?
Дипломатов мы высылаем. Да. А у нас
Чого їм чекати далі? Далі їм варто чекати На знищення Російської нацистської Федерації. Правда, окупанти вже наперед кажуть, що нібито вони взагалі тут ні до чого, і війну в Україні розв'язала знову ж таки не Росія, а Америка та Британія. Це, мабуть, американці взяли і змусили російські війська нас атакувати.
Интересант, уважаемые коллеги, понятен. То есть интересант понятен и цели его понятны. Зачем развязана эта Третья мировая война на территории Украины. Но здесь важно также обращать внимание на э, заявления должностных лиц Британии и США.
До речі, про розв'язання воєн. Зараз російські нацисти намагаються почати іще одну війну проти України. Цього разу використавши окуповану територію Молдови. Зараз у так званому Придністров'ї відбуваються провокації. Там були вибухи поблизу їхнього М Г Б, потім підірвали радіовежу, встановлюють блокпости, і все це заради того, щоби звинувачувати Україну у тому, що нібито ми їх атакуємо. Але насправді усе це робиться, щоби відкрити проти нас іще один фронт. А як кажуть самі окупанти, щоби освободить Придністров'я.
Не только люди в Д Н Р, Л Н Р, но и люди в Приднестровье на самом деле нуждаются в нашей защите и поддержке.
Цікаво, хто ж це провокує третю світову війну? Дуже складне питання. Правда, пропагандисти палали не тільки від того, що Україна отримає озброєння, а й від того, що це озброєння може бути використане проти російських нацистів.
Украину же Лондон не только накачивает оружием, но и призывает использовать его для ударов по территории России. Замминистра обороны Великобритании Хиппи
Ну, тут вони насправді набрехали. Він сказав, що якщо Україна буде використовувати цю зброю для ударів по території Російської Федерації, по її військових об'єктах, по її об'єктах логістики, то в цьому не буде нічого протиправного. І він абсолютно має рацію.
Замминистра обороны Великобритании Хиппи заявил, что Украина не просто может, а должна использовать западное вооружение, чтобы нарушать логистику российских войск и уничтожать склады с боеприпасами.
Російські нацисти у відповідь дуже сильно обурились. Як це так? Вони можуть бити по території України ракетами, артилерією та не тільки. А от Україна хоче себе захистити і хоче бити по території Росії там, де є логістика загарбників. От вже нахабні ці українці. І, до речі, іще й представниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації Захарова погрожувала Британії ударами у відповідь.
Що там про третю світову?
Но и самое главное, это Третья мировая война, теперь официально.
Під час обговорення цієї теми у російських пропагандистів їхня пропаганда знову дала збій.
Наносить удары по Российской Федерации.
Вот.
Это то, на что не отваживаются украинцы, они их подначивают.
Вот. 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 Вот.
Вони кажуть, що Україна поки що не наважувалась завдавати ударів по території Російської Федерації, але при цьому вони ж буквально щодня кажуть, що Україна нібито постійно б'є по території Російської Федерації. Нас навіть звинуватили у тому, що що-то произошло на артилерійських складах поблизу Білгорода сьогодні вночі.
Вау. Вау, вау.
Вот сейчас за моей спиной поднимается дым от пожара на складе боеприпасов в Белгородской области.
Вау.
Ще й поблизу Курська також були чутні хлопки.
Курск, третий час ночи, что-то бахнуло, ударная волна лупанула, сигнализации посрабатывали. Наверное, прилетела ракетка таки.
Вау.
Днями також і у Брянську що-то произошло, і в цьому також Україну звинуватили пропагандисти.
Нам удалось пообщаться лишь с местными жителями, которые э, рассказывают, что слышали хлопки.
Вау.
А когда э, украинские военные наносят э, удары по э, городам э, России,
Скабєєва, як і інші російські пропагандисти, дуже не хочуть отримувати удари по території Росії, але сама при цьому прямо відкрито закликає бити і ще більше бити по Україні.
Вы, ежели пообещали наносить удары по центру принятия решений в Киеве, вы почему не наносите? Мы чего, собственно, ждем?
Та окупанти не обмежуються тільки заявами про третю світову війну і закликами бити по Києву. Вони ще й кажуть про ядерну війну. Якось, наприклад, міністр закордонних справ Російської нацистської Федерації Лавров, який каже, що ядерна війна цілком можлива.
Опасность э, серьезная, она реальна, ее нельзя недооценивать.
Про ядерну війну розповідають і на російському телебаченні, але при цьому натякаючи, що Росію змусять її розпочати.
Как заявили наши китайские партнеры, никто в мире, и они абсолютно правы в этом, не заинтересован в ядерной войне. Но нужно поставить запятую. Кроме, по видимости, этих коллег, которые не понимают, к чему своими империалистическими, воспользуемся словами Остина, замашками они приводят весь мир.
Але це усього лише шантаж російських нацистів, який спрямований на те, щоби світ перестав підтримувати Україну. І вони прямим текстом кажуть, що щоби не було ядерної війни і війни взагалі, треба припинити давати Україні зброю для захисту від російської агресії.
И не поставлять Украине тяжелое вооружение, не накачивать Украину оружием, таким образом прекратится война.
Война.
Та у мене є інший, набагато більш дієвий рецепт для того, щоби не було ядерної війни і щоби не було війни взагалі, Російська Нацистська Федерація має припинити своє існування. І я переконаний, що саме це і станеться за допомогою України.